Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – розділові знаки при однорідних членах речення та узагальнювальних словах. Почнемо з того, що таке однорідні члени. Члени речення, які відповідають на одне й те ж питання, поставлене від одного й того ж слова, називають однорідними. Наприклад, щастя, радість, доброта прийшли тепер до кожної оселі. Так, слова щастя, радість, доброта є однорідними. Вони відповідають на одне й те ж питання, що радість, що доброта, що щастя, і поставлені питання від одного слова. Однорідні члени речення, звичайно, на письмі розділяють комами. У схемах однорідні члени речення ми позначаємо буквою О. Давайте розглянемо, коли ж ставиться кома між однорідними членами речення. Кома при однорідних членах речення ставиться. Перше. Якщо однорідні члени речення з'єднані протиставними сполучниками, такими як а, але, проте, зате, однак та в значенні але, то кома ставиться завжди. Наприклад, мені потрібне слово, а не слава. Друге. Якщо однорідні члени речення поєднані безсполучниковим зв'язком. Наприклад, коні вгрузли в сніг, падали, хропли, підводились, повзли на колінах. Як бачимо, це речення поєднане безсполучниковими зв'язками. І третє. Між однорідними членами перед повторювальними сполучниками. Це можуть бути єднальні і розділові сполучники, такі як і-і, то-то, не то, не то, та-та, ні-ні, або-або, чи-чи, чи то, чи то. Наприклад, у кожного з нас є дома або дружина, або діти, або наречена. Коли ж кома не ставиться?
Кома не ставиться між однорідними членами речення, з'єднаними неповторюваними сполучниками, такі як і в значенні й, та у значенні і, або чи. Тоді кому ми не ставимо. Наприклад, гуси чи лебеді в небі пливуть. Як бачимо, це речення з'єднане неповторним сполучником, тому кома між ними не ставиться. Друге, коли ж не ставиться кома? Якщо два однорідні члени речення, з'єднані повторювальними сполучниками і та ні, становлять стійкий вираз. Наприклад, і сміх, і гріх, ні риба, ні м'ясо, ні туди, ні сюди та інші. Також при однорідних членах речення можуть бути узагальнювальні слова, які виступають тим самим членом речення, що й однорідні члени. Що ж таке узагальнювальне слово? Це слова із загальним значенням щодо перелічуваних однорідних членів речення, і воно є їхньою об'єднувальною назвою. Роль узагальнювальних слів найчастіше виконують займенники, такі як всі, все, ніхто, ніщо, та прислівники скрізь, всюди, завжди, ніде. Зверни увагу, узагальнювальними можуть бути і словосполучення. Наприклад, про любов до природи рідного краю писали багато поетів: Тарас Шевченко, Леся Українка, Максим Рильський. Так, у поданому реченні словосполучення «багато поетів» є узагальнювальним. Узагальнювальні слова можуть стояти перед однорідними членами речення або після них. Залежно від позиції ставимо розділові знаки – двокрапку або тире. Схематично узагальнювальне слово позначаємо так – УС. Двокрапка ставиться після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Схематично це виглядає так. Наприклад, за склянку солі можна виміняти всякого добра, мисочку чи й дві кукурудзи, відерце картоплі чи й хліба справжнього.
Також після узагальнювального слова можуть стояти слова як от «а саме», наприклад. У такому разі двокрапку ставимо після цього слова, а перед ним кому. Наприклад, у лісі діти назбирали багато різноманітних грибів, а саме боровиків, лисичок, підберезників, сироїжок. Інколи двокрапку ставимо, якщо в реченні немає узагальнювального слова, але є слово, це може бути переважно дієслово присудок, якого стосуються однорідні члени. Це переважно характерно для наукового, публіцистичного та офіційно-ділового стилів. Наприклад, у залі для конференцій зібралися учителі, лікарі, бібліотекарі, поліцейські, фермери, підприємці. Тире ставимо після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом. Схематично це виглядає так. Наприклад, мости, семафори, тунелі – усе утікає назад. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!